Місто в місті Central Park. Час задуматися, якщо воно ще не твоє. Від власної квартири до власного Макдональдс, Сільпо, Спортлайф та набережної. І це лише десята частина про наш майбутній проект у безпечному Ужгороді. Але наразі про те, що виконали на будмайданчику за останній місяць. На першій секції виконали влаштування фундаментної плити вертикальних елементів та почали бетонування плити перекриття. На другій секції повністю завершили бетонування фундаментної плити, вертикальних елементів та перекриття підвального приміщення. По третій секції встигли завершити бетонування вертикальних елементів та плити перекриття і вертикальних елементів першого поверху. На четвертій і п'ятій секції виконали плиту перекриття, вертикальні елементи першого поверху. На паркінгу зробили бетонування фундаментної плити, частково завершили вертикальні елементи та перекриття. Виконуємо гідроізоляцію та зворотню засипку фундаменту. Central Park впевнено зростає. Щодня тут працюють десятки фахівців, які перетворюють проект із креслень у сучасний простір для життя, відпочинку і розвитку. Темп задано, масштаб вражає. А попереду ще більше новин, що доводять: місто в місті справді оживає.